Я увімкнув кабель виделка-виделка в розетку від EcoFlow і живлю всю квартиру. Я поставив свій блюєтті в шкафу, бо шумів. Я заряджав свій jackery з зарядкою для Anker. Не чули такого? А я ось чув і потім навіть бачив наслідки цього трешу. З вами дуже обережний Макс, такий самий обережний ще й заряджений hotline.ua. І зараз ми будемо розбиратися, що можна, а що не можна робити з зарядними станціями. Поїхали! Повне нерозуміння девайсу абсолютно не звільняє вас від відповідальності. Перед тим, як щось брати, навіть якщо це щось беруть абсолютно всі, сядьте ось так і подумайте, треба воно вам чи не треба. У мене зараз вдома станції на 200, 300, пару на 500, на кіловат і на 1,5 кіловати. І знаєте що? Я в основному користуюся станцією на 200 Вт. Бо тостером, плитою, мікрохвильовкою я якось можу і не користуватися, коли вимикають світло, а всякі макбуки, роутери, світло і навіть монітор витягує той найпростіший анкер на 200 Вт. І там ще є ліхтарик, до речі. І знаєте, друзі, я це зрозумів лише тоді, коли мені на огляд додому привезли абсолютно всі ці моделі, а до цього думав, що мені треба от найпотужніший і все. У нас в команді Hotline є прекрасна руденька красотулька Наталі. Привіт, Наталі, яка от саме в той момент, коли я писав оцей сценарій, сказала, що полетіла її зарядна станція від якогось невідомого китайського бренду. Я подивився, вона на Hotline реально дорого коштує, так само, як і альтернативні станції від вже відомих брендів. Тобто існують EcoFlow, bluetti, Anker, Jackery, да навіть Energizer, а про глобальний ринок я взагалі мовчу. Отож будьте як Наталі, красотульки, але при всьому цьому вибирайте якісні товари. При замовленні за кордону станції можуть мати розетки на 110 вольт чи просто іншого формату, які не зможуть нормально працювати з нашими перехідниками чи просто з нашою вилкою. Пам'ятаю, коли оце тільки почали вимикати світло надовго, да, доба плюс, і я ходив, дивився на свого сусіда, у якого завжди було світло. А він тоді взяв собі BLUETTI EB3A, по-моєму, і підключив прям виделка-виделка прямо от собі в квартиру. І міг там світло вмикати, телевізор, холодильник. Я думаю, блін, це клас, собі б так. А потім почав розбиратися в темі і зрозумів, що цього робити просто не то, що не можна, це заборонено. Навіть на офіційних сайтах EcoFlow висить от заборона того, що не можна підключати отак станції. Фізично, звісно, це можливо, і зараз багато хто почне писати: чувак, я так вже так 500 років роблю, і у мене все класно працює, тільки згоріло дві квартири, але в принципі все нормально працює. Так, але при такій експлуатації та недотриманні правил безпеки і логіки, якщо вона є у вас, можливе моментальне перегорання проводки в квартирі, вихід зі строю зарядної станції, ліквідація домашніх улюбленців і, звісно, серйозніші біди. Пожежа, вибух акумуляторів станції, навіть є летальні Випадки. Просто пам'ятайте це, коли підете наступного разу на ринок купувати собі кабель, виделка, виделка. І, до речі, 90% всіх запросів в сервіс по зарядним станціям приходять саме от з такими проблемами. Бо я всунув, а воно бабах, і що робити? Також відомий кейс для мене – це зберігання зарядних станцій на балконі при мінусовій температурі. По-перше, необхідна температура навколишнього середовища для таких девайсів становить близько 20 градусів, мінімальна мінус 10. Але використання на морозі генерує конденсат. І через якийсь час потім станція може припинити працювати. А ще гірше, коли повністю розряджену станцію залишають на морозі. Так відбувається деградація батареї, і з кожним днем вона втрачає ємність. Але якщо ви закинули станцію на балкон, то це вже не деградація батареї, а деградація. Просто деградація. Також не зовсім розумно буде ставити станцію поруч з батареєю. Не треба ставити станції в будь-які маленькі чи погано вентильовані місця типу шафи. Це стосується в більшості випадків компактних станцій типу EcoFlow River Mini та Anker 521. Чому б не кинути цю станцію собі в рюкзак як павербанк і заряджати там камеру, смартфон, ще заряджати павербанк якийсь від нього, акумулятори, поки йдеш кудись на роботу. Але насправді це так не працює. Воно буде заряджати до одного моменту, поки вона не перегріється. А я поясню, чому вона перегріється. Тому що в кожній станції є вентиляція. Там є кулери, які охолоджують акумулятори і внутрішні мікросхеми. Коли нема нормального забору повітря, що робиться? Правильно, нагрівається, потім починає чи горіти, чи просто вимикається, якщо вам повезе. Отож, не перетворюйте свій рюкзак в якийсь джетпак із GTA San Andreas. Виробники не рекомендують заряджати особливо потужні станції, використовуючи подовжувач. Мало хто використовує якісні, а усілякі китайські можуть згоріти на рівному місці. Отож, краще прямо в розетку. Ну, тут наче все просто, різна потужність блоків, вольтаж, і якщо ви будете заряджати станцію більш потужним блоком, то може згоріти і блок, і станція, коротше, може бути біда. Якщо менш потужним, то, скоріш за все, вона буде заряджатися, станція, приблизно пару тижнів, і можуть бути проблеми з блоком тим живлення. Отож, краще не експериментуйте. Анкер для анкера, той, що в комплекті, джекер для джекера, екофлоу для екофлоу. Коротше, якось отак робіть, і все буде добре. Ще одна помилка. У вас станція на 500 Вт, але ще написано, що якась там пікова потужність 1000. Після чого дядя йде оце підключати до микрохвильовки, на якій написано оце 800 Вт, підключає, дивиться, о, там типу 500-700 вона споживає, і від цієї станції Працює і думає, ну все, можу собі макарони гріти і все буде нормально. Не буде нормально. Якраз найбільше навантаження на отакі електростанції і відбуваються під час того, коли субмаксимальне навантаження. Якщо там написано на ній 500 Вт, значить вона повинна працювати до 500 Вт. Якщо вже більше, це таке, знаєте, субмаксимальне і це пікове навантаження. Воно може бути один раз, наприклад, коли холодильник то вмикається, то вимикається, бр-бр. Тобто там, не дивлячись на те, що холодильник споживає 150 Вт, він може стрибати до 600 плюс. І єдиноразово, а постійно використовувати так не можна, погорить все, не експериментуйте. І остання порада, скоріш як застереження. В основному всі станції мають можливість використовувати себе в якості ДБЖ, тобто коли ви підключили станцію до розетки заряджатися, і таким самим чином вже до станції ви підключаєте техніку, і коли вимикають світло, ви користуєтеся, тобто техніка не гасне, ви користуєтеся далі, просто вже енергія йде з цього великого павербанка. І добре, якщо ця функція ДБЖ у вас адекватно працює і не так, знаєте, як просто транспортувати електроенергію з розетки в станцію, а потім, там, наприклад, в холодильник, а саме коли світло вмикається. Отож, будь ласка, також будьте обережні і не залишайте зарядні станції підключеними до розетки, коли вас вдома нема. Так, друзі, я вас сильно перестрахував, бо насправді більше зарядних станцій сучасних мають захист від всеможливих проблем, але не мають захист від однієї головної проблеми – дурної голови, тобто людського фактору. І ось тепер точно остання порада, обіцяю. Заходьте на сервіс смарт-шопінгу hotline.ua, порівнюйте ціни, дивіться на різні зарядні станції і читайте відгуки реальних користувачів. Там дуже багато корисної інформації. Бо треба бути смарт, саме як Hotline. Дякую за увагу. Нехай проблеми і невзгоди не роблять вам в житті погоди. Нехай щастить і будьте здорові. Якщо впізнали, чиї це слова, то пишіть в коментах. Бувайте. І не забувайте про донати. Не забувайте.